Всім привіт! Вітаю вас на каналі Little Wine House. Це сьома частина із серії моїх відео про будівництво виноробні із винним льохом. У цьому відео я покажу вам, як робив підлогу в льосі своїми руками. І першим ділом я вирівняв глиняну основу та добре її втрамбував. Льох – це особливе приміщення. Тут завжди підвищена вологість та досить низька температура і високі вимоги до довговічності. Чому я обрав саме цегляну підлогу? Почну здалеку. Найголовніше, я будую саме винний льох, а тут критично важливий правильний мікроклімат. По-перше, мені потрібно забезпечити необхідну вологість і стабільну температуру. По-друге, зробити це максимально пасивно і використовуючи природні умови з мінімальним залученням якихось механізмів чи приладів, які потребують обслуговування або електроживлення. Досягти цього я можу завдяки ґрунту, який оточує мій льох, а в мене він побудований саме в глині. А глина, як ви знаєте, це найкращий ґрунт для розміщення льоху. І виходячи з усіх цих умов, підлогу було вирішено робити з цегли. Цегла – це обпечена глина, тому фактично це однорідний матеріал із моїм ґрунтом. Також цегляна підлога створює рівне тверде покриття, майже як тротуарна плитка. Вона не боїться вологи, добре працює в холодних приміщеннях і не руйнується з часом. Крім того, підлогу легко ремонтувати і за потреби окремі елементи можна замінити, не розбираючи все. А ось в цьому місці я підійшов до вентиляції, яка відгалуджується від основної частини до овочесховища. Я її запустив під підлогу, під шар цегли. Для цього я розібрав частину цегли, підкопався там і запустив туди трубу вентиляції. Зверху я поклав азбоцементний лист та гарненько все просипав піском та пролив водою, щоб там не було ніяких проміжків. Ну і вклав назад цеглу. Але про вентиляцію я згодом зроблю окреме повне відео.
Продовжую я класти підлогу, і десь на третій день роботи я закінчив овочесховище. Тобто я вже зробив оцей передній п'ятачок перед сходами, ту частину біля аварійного виходу і ось цю частину у овочесховище. Фактично у мене залишилась ділянка у тій частині льоху, де буде зберігатись вино. Ну а поки я ковирявся із підлогою, до мене вже їхали залізні двері для встановлення в льосі та у виноробні. Це, скажімо так, перший шар <laughs> дверей, да, який я планував встановити. Перший шар чому? Тому що от у мене вхідні двері залізні, а другі двері вже будуть пластикові. Навіщо я так заморачувався із двома дверима, я розкажу у наступних відео, якраз де я буду показувати монтаж пластикових дверей. Ну а поки що монтуються залізні двері. І ось тут видно на відео, що я зробив такий відступ від газоблоку. Це я зробив для утеплення по всьому периметру дверей. В попередніх відео я показував, що робив закладні при кладці стін, щоб потім до них приварювати двері. І ось якраз пройшов час, коли двері були встановлені на місце і приварені до цих закладних. Ну і звичайно ж двері були встановлені і в льосі. Там у мене не просто прямокутні двері, а вони арочні. Там хлопцям довелось дещо заморочитись, щоб зробити цю арку. Ось, але все гарно вийшло, і двері вже стоять на місці. Ну а тим часом я продовжую займатися підлогою. Завершив я підрізку цегли по краях підлоги. Ось тут видно на відео все це в пилюці. Ну і далі у тій частині, що я зробив, я вирішив затерти шви. І тут мені також довелось дещо вигадувати. Чому? Бо загалом всі, хто роблять бруківку на вулиці, да, вони затирають шви або лише піском, або піском з додаванням цементу. Варіант з цементом мені категорично не підходив, бо весь цей цемент забився б у цеглу, і вона була просто сірого кольору, а я цього дуже не хотів. Саме пісок мені також не дуже підходив, бо це хоч і льох, але все ж таки приміщення, і там може використовуватися пилосмок. Тому якщо буде самий пісок, то при прибиранні пилосмоком частина його буде просто засасуватись у контейнер. Тому я прийшов до такої затирки. Я взяв глину, Замочив її водою. Десь добу, а може дві, відро з глиною у мене простояло замочене водою. Таким чином глина розбухла, і далі я додав в неї пісок. Я вже там точно не пам'ятаю, там або один до одного, або дві частини в мене було глини, а одна частина піску. Щось десь в таких пропорціях я робив. Після додавання піску я ще додав води, і я зробив таку консистенцію, ну, скажімо так, сметани. Потім я все гарно перемішав міксером та вилив на підлогу. Ну і далі за допомогою щітки почав розганяти весь цей розчин по підлозі, таким чином заповнюючи шви. Мені дуже сподобався результат, це було якраз те, що я намагався отримати. З одного боку затірка повинна була якомога глибше зайти до швів, а з іншого якось склеїтись, да, та не вимиватись або не прибиратись пилосмоком. І це дуже гарно спрацювало. Ще одна задача, скажімо так, додаткова, яку повинна була виконати ця затирка, це захист цегли від цементу. Що я маю на увазі? У мене по плану далі була кладка полиць для вина. Тобто я збирався робити полиці з цегли. А так як це доволі такий брудний процес, я маю на увазі, що цементний розчин, він летить на підлогу і таке інше. І ось цей шар із глини та піску, який я залишив зверху на своїй підлозі, він ще й виконував роль захисту від цементу. Ну, звичайно, я там дещо підкладав плівку, коли клались ці полиці, але плівка там протирається, по ній ходять, і шматки цементу можуть втиратися прямо в цеглу, а прибрати потім їх буде досить важко. А коли поверх цегли є такий шар, який пильний, і він знижує адгезію цементу до цегли, то таким чином я зможу захистити цеглу від цементу. От, до речі, гарно видно, як повинна виглядати підлога вже після завершення всіх будівельних робіт у льосі. Тут я її якраз помив керхером перед затіркою. А взагалі так буде виглядати підлога, коли буде закінчена кладка полиць для вина, і я все відмию керхером. Але додивіться відео до кінця, бо я, як завжди, обов'язково додам якусь сцену після титрів.
Show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe you.
Ну а між ділом, поки я робив підлогу, я ще встиг змонтувати назад гільзу для водогону, та приїхав хлопець, який поварив мені терморезистивні фітінги на моєму водогоні.
I'm saving every day to taste it, I'm patient, but my mind, it can hardly Take it, I'm chasing a dream that I've had for several ages. A
На цьому я буду закінчувати відео. Дякую, що додивились до кінця. Ну і звичайно ж, обіцяна сцена після титрів. Це вже фінальний результат після того, як я закінчив полки для вина та все гарненько відмив. Але це все в наступних серіях. Всім пока!
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up.